У нас людину, щоб змобілізувати, виявляється, вибачте за слово, що не треба його в лобик поцьомати. Це неправильно. Ну, не може бути так, що військовий законами дуже сурово зобов'язаний, обмежений покарання, скажімо, за покидання, самовільне покидання лінії оборони чи визначеного місця, а цивільний, який по великому рахунку потенційний мобілізований, який теж зобов'язаний захищати, бо у нас всі зобов'язані чоловіки, він навіть не хоче проявити елементарну якусь відповідальність, прийти навіть відмітитися в центрі комплектування, а ходить там з лайкою, накидається на військових, і він, по суті, завжди правий. У мене, наприклад, питання, чому так? Ну, це не може бути так апріорі. Тому що, насправді, безкарність завжди стимулює ще більшу безкарність. У нас теж є проблема, у нас, скажімо, з однієї сторони на страхах людей дуже добре зіграв криміналітет і адвокатура. Це теж правда, я про це теж завжди говорю. Ну, це дуже багатьох оцих зачинщиків скандалів чи оцих провокаторів, які провокують комісарів, які там нападають на них, які там спеціально викрикують проросійські гасла, щоб вивести військових, цих комісарів, які проводять мобілізацію, вивести, умовно кажучи, зі спокою, спровокувати на конфлікт. Але ж більшість оцих конфліктерів, насправді, у них за спиною стоять декілька адвокатів. Питання, а чому тоді адвокатів не мобілізовують? Бо вони, який акцент був цієї адвокатської там асоціації чи гільдії, які наполягали, що їх не мобілізовувати, тому що вони зобов'язуються захищати чесних людей у судах, бо вони там собі заявляли, що судді всіх пересаджають, але ж ми бачимо, що не в той степ вони пішли, що гроші їм затьмарили очі. Тут багато можна говорити таких моментів. Ми бачимо також, наприклад, та ж сама, от пригадуєте, от це от весілля, так, знову ж цього, я не говорю про цих, тут ДБ, там взагалі окрема розмова. Оцей гвалтівник, йому там повістку вручили, а тепер він шикарно гуляє весілля з зірками. Питання, а що сталося? Я більш ніж упевнений, що він вже, напевно, інвалід усіх груп, що над ним проводили, що в нього є документи, що він там проводили над ним експерименти всіх своїх медичних лабораторій і підтвердження, що він тяжко хворий, і там я не знаю, хто він ще є зараз насправді. Ну це знову ж питання. Чому такі люди, яким навіть вручили повістку, вони елементарно від неї можуть ухилитися, там демонстративно сипати грішми. Це дуже насправді провокує і дразнить населення. І ось тут теж є потрібно з цим вирішувати. Бо хто за це відповідальний? Ну, у нас всі за це прекрасно знають хто. У нас не тільки Скажімо, у нас СБУ займається полюванням за ворогом і насправді дуже добре справляється ГУР, контррозвідка, поліція, злочинність, це правда. А де в наші оті, знаєте, еліта, скажімо, САП, НАБУ, ДБР, де ж ті лицарі закуті в броню, яка їм закуплена, між іншим, за дорожчі, за державні кошти, чим вони займаються? Оце до них дуже величезні запитання. Так, ДБР може прибігти з томографами, а там арештовувати від комісара чи військового, який надавав потиличників ухилянту, але не можуть ніяк знайти, звідки мільйони в їхніх співпрацівників, співдрузів. І до цього навіть гвалтівника, скажімо, ну це взагалі аморальна річ. От тут питання, знаєте, тут питання до насправді невелика, величезна кількість населення працює, мотивує, але є невелика група, які, по суті, демотивують і дають аргументи ось таким ухилянтам, а це проблема, це дуже серйозна проблема. І тут питання знову ж стоїть, чому так відбувається? Так, ми не є адміністративна країна, ми не є країна, так само як Росія, так вони можуть там зібрати мільйони і кинути на поле бою. Умовно, по цифрам. Але виявляється, що навіть зараз просто завести там тисячі м'яса, ну війна так не виграється, і Україна це показує. Ми втричі менша країна, втричі менша армія. Бо навіть якщо у нас там що відмобілізовано до мільйона, це не означає, що до мільйона всі на фронті. У нас насправді менше воює, ніж росіян на фронті. У нас теж є втрати. Але за рахунок мотивації, за рахунок бажання, за рахунок, ну але знову ж, знаєте, суспільство, тисячу людей, які дуже добре працюють, тисячі, які йдуть в армію, але якщо їхню роботу не показувати, а показувати оці негативні, значить і суспільство буде в негатив реагувати. Це теж проблема по мобілізації насправді і по проведенні, бо 24 лютого 22 року в країні оголошений військовий стан. Ці чоловіки зобов'язані були з'явитися у військові центри комплектування, надати по собі дані. По великому рахунку, всі, хто цього не зробили, вони є порушники ухилянти. Їх можна брати під кримінальну статтю. Так, але наразі в нас ще є розуміння, що це все-таки українці, лояльне ставлення. Але ну, питання, чи бавитися в демократію, коли на тебе напали, чи все-таки згадувати про відповідальність, а не тільки про права. Я чому кажу бавитись, бо демократія Україні потрібна, і вона важлива. Але зловживати і згадувати пункти, які вигідні, а решту відкидати, це не є демократія, це гра в демократію, це зловживання цими правами і повноваженнями. Ось тут потрібно працювати в цьому напрямку. Тут я за теж приїжджати в мирні міста, я теж хочу, щоб насправді молодь веселилася, це правильно, бо не всі можуть бути. Але має бути різниця і відчуття обов'язку і справедливості.
Пане Іване, я погоджуюся з вашими словами і просто вам хочу сказати дякую, що ви підняли цю важливу тему, тому що кілька тижнів вже поспіль суспільство обговорює активно скандальне весілля у Львові. Тепер ще одне скандальне весілля за участю учасника п'яних вечірок. І тут так логічні питання ставлять українці до правоохоронних органів, зокрема ДБР, САП, НАБУ, а де ж результати? І хотілося б від них почути, а де результати, звідки гроші на такі гуляння першочергово і чому людина, яка отримала повістку публічно, не служить? Очевидно, що повістка, напевно, це не спосіб покарання, а служити і захищати – це має бути за честь і усвідомлення рішення. Але дякую, що ви вкотре підняли цю важливу тему.
Повістка не має бути покаранням, але активній людині, яка є активна, а ми бачимо, він і організаторські здібності має, то чому їхні ж погані організаторські здібності не скерувати в армії на позитивні? Якщо вони є активні люди, амбіційні, то можливо їм в армії дати себе зреалізувати. Це нормальний процес. Ну, не розглядати, я знову ж кажу, не розглядати як покарання, не дивитися на ту частку тих негативних осіб, але завжди їм можна давати можливість. І ці люди будуть прекрасно працювати в армії, навіть якщо вони будуть розуміти, що за їхні злодіяння вони будуть мати можливість себе позитивно зреалізувати або будуть мати величезну потенційну можливість зупинитися в армії, про те, чи варто порушувати, вони 100 раз задумають. Просто поки у них діє безкарність, до цього часу такі речі виникають. Армія – це не покарання, це заслуга і можливість за свої гріхи виправитися. І це теж правда, це потрібно говорити. Ну, не всі ті горшки ліплять. В армії теж є різні люди, і абсолютно різних соціальних зрізів. І у нас є, як безробітний, він так само йде в атаку з багатцем, з мільйонером, в прямому розумінні слова. Як їздять солдати на передку, як на пікапах, які розсипуються, які там називають корч, град, так, там вартістю 3000 доларів. Так само і поруч стоять джипи по вартості 100 тисяч, з якого одинакові солдати виходять, і я це не перебільшую. Тобто є величезна категорія людей, бізнесменів, чиновників, депутатів, які пішли воювати. Тут теж можливо питання до держави, чому їх не популяризують, чому про них не розповідають. Та я розумію, що є проблема насправді, бо якщо про всіх публічно розказувати, це знову ж ми не знаємо, наскільки злочинний світ не захоче потім такими людьми полювати і продавати на російську сторону. Це теж потрібно враховувати. Я тому кажу, розумієте, оці всі речі насправді проговорюються серед військових, і воно дуже серйозно сприймається. Ну, Військові не дурні, далеко не дурні. І оці хлопчики з селфі-палочками, що там в дорогих броніках бігають, один одному пику б'ють у Верховній Раді і розказують, що ми за військових, ну, це не йде віра. Бо ми знаємо прекрасно, що 2/3 з них, а то й 4/3 з них, 3/4 з них насправді офіцери запасу. Якщо вони за 10 років себе не змогли зреалізувати в армії, не показати, що вони дійсно прихильники армії, то всі ті їхні, це навіть більше видратовує. Я би навіть сказав політикам, власникам цих фракцій, задумайтесь, не давайтеся, бо це дратує, це не робить їм політичного іміджу, це дратує насправді. Тобто, можливо, питання навіть і в тому контексті заховано. Законодавець має приймати закони. Вони мають виконувати дуже просту функцію. Мають приймати такі закони, щоб або вносити зміни, правки в чинне законодавство, щоб воно відповідало викликам часу. От що важливо, навіть не нормі закону, а викликам часу. Бо норму закону, це є призначення законодавця не тільки приймати, а й змінювати і реагувати на виклики. І це теж важливо.